Всім привіт, і з вами як завжди я, і в цьому відео я зберу найкращу збірну України в FIFA Mobile та протестую її в рівній грі. Ну а ви ставте вподобайку та підписуйтеся на мій YouTube канал GifiTim, і ми розпочинаємо. Першого гравця, якого ми купимо, це буде воротар, і найкращий воротар український в FIFA Mobile це сто другий воротар Лунін. І звичайно, що ми його беремо в наш состав. Далі, кого ми придбаємо, це будуть два центральних захисника, сто другий Матвієнко та сто перший Забарний. Переходимо до правого захисника, і тут все очевидно, ми беремо дев'яносто восьмого Караваєва. І останній, хто нам потрібен з оборони, це лівий захисник, і там буде стояти сто перший Миколенко. Далі ми переходимо в півзахист і купуємо центрального атакуючого півзахисника Малиновського. Нам в состав потрібно два ЦПшника, одним із них буде це сто четвертий Зінченко та сто другий ЛПшник Мудрик. Переходимо ми до атаки, а саме до нападників. Тут є дуже класна картка Андрія Шевченка з сто дев'ятим овером. Але я не можу придбати цю картку, тому що в мене немає стільки багато монет. Але я знайшов вихід з цієї ситуації: купити сто третього Яремчука в основний состав, а на заміну купити вісімдесят шосту картку Андрія Шевченка. Зліва в атаці в нас буде стояти сто третя картка Віктора Циганкова. І останній, хто нам потрібен в цьому составі, це правий вінгер, і тут буде стояти дев'яносто восьма картка Ярмоленко. І як ви бачите, купилися вже всі гравці, окрім одного гравця, це дев'яносто восьмого правого захисника Караваєва. Я просто не можу його купити, вже день чекаю, щоб він в мене купився, але ні. І я вирішив купити вісімдесят дев'ятого Сироту на позицію правий захисник. Під нашу збірну я вибрав схему чотири три три атака. Ну і погнали, розставимо всіх гравців вже по позиціям. І ось так виглядає найкращий состав збірної України в FIFA Mobile. Звичайно, в нас немає лише одного гравця, який би міг покращити цей состав, це сто дев'ятого Шевченка. Але Шевченко в нас є, не сто дев'ятий, але все рівно є вісімдесят шоста його картка. І давайте зіграємо рівну гру, щоб протестувати цей состав і подивитися, як він себе покаже в матчі. Нажимаємо грати та чекаємо, поки знайдеться суперник. Ось суперник вже знайдений, і в нас сто шістнадцять атака, сто п'ятнадцять півзахист та сто тринадцять захист. Суперника атака сто вісімнадцять, півзахист сто двадцять один та захист сто сімнадцять. Гравці вже виходять на поле, збірна України вже готова перемагати цей матч. Ось состав збірної України в повному їхньому складі. Та ось состав нашого суперника, який сьогодні програє від українців. І ось матч розпочинається під шум та оплески уболівальників. Ну і погнали. Ярмоленко з м'ячем, подача на Яремчука, і це буде кутовий.
Зінченко подає кутовий, подача на Миколенко, але це не гол. І збірна України втрачає м'яч. Садіо Мане з м'ячем, але Лунін відбиває цей удар. Суперник подає кутовий, але м'яч виходить і м'яч залишається в збірній України. М'яч в Мудрика, Мудрик дає пас на Малиновського, і Малиновський забиває гол. І рахунок стає один нуль. Беллінгем з м'ячем подає на Садіо Мане, і Садіо Мане забиває гол, і рахунок стає один один. Малиновський б'є штрафний удар, і він робить подачу на Матвієнко, і Матвієнко не забиває гол. І ось перший тайм закінчився з рахунком один один, і гравці йдуть на перерив. Другий тайм розпочинається, та збірна України робить заміну і виходить замість Яремчука Шевченко. М'яч в Ярмоленко, пас на Малиновського, і Малиновський забиває свій другий гол. І Малиновський забиває в цьому матчі вже дубль на п'ятдесят третій хвилині цього матчу. Циганков, подача на Ярмоленко, Ярмоленко може забити гол, але ні. Ярмоленко не забиває гол і м'яч в суперника. Андрій Шевченко з м'ячем, Шевченко пробиває, вдаряється в суперника. Зінченко дає пас на Малиновського, і Малиновський забиває гол. І сімдесят перша хвилина, рахунок стає три один. Малиновський забиває в цьому матчі вже хет-трік. Салах з м'ячем, але Зінченко та Матвієнко не дають, щоб суперник забив гол. Суперник щось хоче робити, але Матвієнко відбирає м'яч. І ось матч закінчився з рахунком три один. Збірна України перемогла. І це прям дуже і дуже класно. Ось статистика цього матчу, кому цікаво, можете поставити на паузу. І ось гравці, які забили в цьому матчі. Малиновський відзначився хет-тріком. Моя думка про цей состав, він лютейший. Мені дуже сподобалося за нього грати. Я надіюся, вам сподобалося це відео. І якщо ви хочете, щоб я далі робив всякі зборні або команди, то пишіть в коментарях, я відповідаю всім. І всім дякую за перегляд. Я надіюся, вам сподобався цей состав, сподобався цей відеоролик. Я надіюся, що ви підтримаєте це відео вподобайкою та підпишетеся на цей YouTube канал. Ну і всім дякую за перегляд і всім пока!